По заявкам продавця, в якого я купував, тут має бути близько 60 предметів. Подивимося, що тут може бути і чи знайдемо ми щось дійсно цінне. Коробка велика, мені її практично не буде видно, тому я буду зазирати туди з такою ж зацікавленістю, як і ви. І так, перше, що нам потрапляється, це навушники. Запаковані, запаяні, стерео Airphone. Плюс 20 гривень. Йдемо далі. Так, щось не тягнеться. Давайте це. Так, тут в нас ось така сумка. Скоріш за все, спортивна і, скоріш за все, для якогось м'яча. Окей. 10 гривень. Так, тут у нас ось така маска. Правда, без резинки, щоб фіксуватися. Але виглядає приблизно ось так. Нічого не даємо, <laughs> йдемо далі. Так, тут щось в мене багато всього. Так, ну, звісно, брудненька посилка. Так, така штука. Це у нас нижня кришка решітки R Volvo. Окей, нижня кришка решітки від Volvo. Плюсик, плюсик. Так, тут якийсь кабель. Не знаю, що це. Тому відкладаємо. Так, тут у нас що? Perfect Smile. Щось по типу, схоже, венірів. Да. Да. Ось такі. Все запаковано, але упаковка роздавлена. Проте мається в наявності. Окей. Нічого не даю, бо не знаю, скільки це може коштувати. Так, йдемо далі. З етикеточкою ось такий пенал. Пенатен, baby. Окей. Плюс нічого. Йдемо далі. Так, Fuel Shark. Отака штука. Не знаю, що це таке, але воно в нас є. Хто знає, що це, пишіть в коментарі. Так, ідемо далі. О как. Сказочный сбор. Опята. Урожай свежих, вкусных грибов. Отак от. Не впевнений, що це хтось буде купувати. Але чому б не посадити в себе гриби? Спробуємо.